Всім привіт! Сьогодні мені прийшла ідея зробити таку незвичайну вечерю. Чим вона незвичайна? Це тим, що в мене буде бюджет всього лише двісті гривень. На ці двісті гривень я маю приготувати вечерю на трьох. Двоє дорослих і дитина. Це має бути щось, ну, типу гарнір, м'ясне, салатик і, можливо, десерт. Побачимо, що з цього вийде. Трішки покажу процес. Я зараз відправляюсь на закупи. Побачимо, чи вдасться нам, чи не вдасться взагалі щось приготувати з цього і чи помістимось ми в бюджет. Let's go!
Так, на закупи йдемо в найближче А Т Б. І що ж готуємо на вечерю? Засмажену картопельку, котлетки курячі будуть. Далі помідор, огірочок і салат айсберг просто будуть в нарізці, не змішані між собою. І на десерт я подумала, ще візьмемо печивко. І, да, до речі, ще будуть бутерброди з намазкою з плавленого сирочка і яєчок. Тому скуповуємо все необхідне і йдемо готувати додому, щоб все встигнути вам показати.
А, все, я повернулася з закупів. <laughs> Ви бачили, так, трішки я закупалася, ходила в А Т Б. І що ми тут по факту маємо, зараз буду вам розповідати і на екрані буду писати потроху ціни. Ну і в сумі, щоб ми могли порахувати з вами, вдалося нам вміститись чи не вдалося в бюджет.
Ну і тепер беремось до приготування і підрахунків. Що ж у нас вийшов за бюджет на цю вечерю? Чи дійсно вдалося вміститися в двісті гривень? Я приготувала картопельку в мундирі, відварила, далі її очищу і підсмажу з кропом на сковорідці. Буде дуже смачно. Картопля у нас вийшла на п'ятнадцять гривень. Огірок у нас на десять гривень, помідор тринадцять гривень, салат айсберг сорок гривень, фарш п'ятдесят три гривні, далі сирок плавлений сімнадцять, два яєчка це тринадцять гривень. І що у нас залишається зараз, подумаємо, печивко. У нас печивко на десерт вийшло печивко за тридцять три гривні. Якщо все разом перерахувати, виходить сто дев'яносто чотири гривні. Хто не вірить, можете взяти калькулятор, повернутися назад на відео і перерахувати. Дякуємо вам за перегляд. До наступних зустрічей!